Багато кликаних, але мало вибраних. Воли, воли. Якби не ті воли, то, може, й ті, що кликані були, були б також і вибрані в кінці. Бо ось спішать повсюди посланці, готово все, настав вечері час. Тому Господар нас послав по вас. Приходьте всі, що кликані були. Але воли, якби не ті воли, купив волів хороших, так кортить опробувати їх в найближчу мить. О, ті воли утіха для очей. Ну, а вечеря? Буде ще вечер. Сніданків і обідів без кінця. Відмова зустрічає посланця. Воли і землі, і молоді жінки, не в них вся суть. Прийшли би навпаки, пізнали б радість, що не ті рівня, що є від Бога чи волів щодня. Та щоб прийти і сісти за столи, не дало те, що в серці, не воли, не ті ось ситі, круторогі, пишні, і не красуня, що лиш заміж вийшла, а власне я, що так для серця миле. О, Господи, Ти подавай нам сили, як на Іллі. Ні, вдвоє, як в Іллі. Якось Ілля проходив по ріллі. Орав волами землю Єлисей. Все було явно для Іллі очей. При ділі чоловік, воли, рілля, та кидає на нього плащ Ілля.
Іди за мною. Не прийшлося ждать. Воли, як жертва, на вогні горять, горять плуги, лишаються поля. Йде Єлисей, а перед ним Ілля. Коли ж Іллю на небо Бог забрав, подвійну силу Єлисею дав. Як в Єлисея силу нам пошли, а ти у жертву вже приніс воли? Ще не приніс? Опробувать кортить і на вечерю кличуть. Що за мить зібралось те і друге на біду. Такі воли хороші, не піду. Спішать по всіх усюдах посланці. Ведіть, збирайте, хто прийде й в кінці, у радості засяде за столи. Ну, а воли зостануться воли. Дано вогню наказ усе пожерти. Тільки тоді то вже не буде жертва. Подумай, чи рівняється з волом у Божім царстві місце за столом.